Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt Tools крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут від компанії DeWALT, а саме модель D C D дев'ятсот дев'яносто шість N T. Отже, відкриємо пластиковий кейс з металевими защіпками, в котрому він постачається, та подивимось, що входить в комплект. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам та особливостям саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація. Окрім того, йде додаткове руків'я та, власно кажучи, сам шурупокрут, на котрому одразу встановлене поясне кріплення та кріплення під біти, котре, до речі, магнітне. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий, вихідна потужність вісімсот двадцять ват, максимальний крутний момент дев'яносто п'ять ньютон на метр, максимальна кількість обертів на першій швидкості п'ятсот обертів на хвилину, на другій тисяча п'ятсот обертів на хвилину і на третій дві тисячі двісті п'ятдесят обертів на хвилину. Кількість ударів на першій швидкості вісім тисяч шістсот, на другій двадцять п'ять тисяч п'ятсот, а на третій тридцять вісім тисяч двісті п'ятдесят ударів на хвилину. Габарити чотириста сорок на триста п'ятдесят на сто двадцять міліметрів. Вага інструменту одна ціла шість десятих кілограми. Гарантія від виробника три роки, як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього. Окрім того, йде один рік абсолютної гарантії при купівлі у офіційних дилерів. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного шурупокруту, ми підготували акумуляторний блок. Нагадуємо вам про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. І у випадку, якщо інструмент йде в соло-комплектації, це навпаки перевага, так як, по-перше, ви можете використовувати акумулятори від вашого попереднього інструменту або інструменту іншого класу. Акумулятори від компанії DeWALT вісімнадцятивольтові сумісні між собою. І по-друге, комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Наш магазин збирає комплекти саме під замовника. Тобто телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Перейдемо до самого шурупокруту. Як ми бачимо, на ньому встановлений металевий патрон. Окрім того, що даний патрон надійно затискає витратні матеріали сам по собі до тринадцяти міліметрів, є також функція дотягування сверла або інших витратних матеріалів та запобігання їх випаданню під час тривалої роботи. Ця функція реалізована у вигляді тріщітки. Наступним моментом, на котрий хотілося б звернути увагу, це наявність обмеження крутного моменту. одинадцять основних режимів Окрім того, є режим свердління та відповідно режим свердління з ударом. Кількість швидкостей на даному шурупокруті три. Отже, перша швидкість у нас використовується у випадку, якщо нам потрібен найпотужніший крутний момент, найбільший крутний момент. Режим свердління та перша швидкість. Друга швидкість використовується у випадку, якщо нам потрібно збільшити кількість обертів та відповідно збільшити кількість ударів. Та третя швидкість – це найбільша кількість обертів та найбільша кількість ударів, проте трошки менший крутний момент. Основною перевагою даного шурупокруту буде наявність безщіткового мотору. За рахунок цього мотору він має досить високу потужність, великий ресурс у порівнянні з щітковим інструментом, не має вугільних щиток, не має потреби в сервісному обслуговуванні. Окрім того, інструмент з безщітковим мотором значно ефективніше використовує заряд акумулятора. Тобто на одному й тому самому акумуляторі безщітковий інструмент пропрацює більш тривалий час. Сам шурупокрут оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження та більш тривалої роботи без перерви. А для того, щоб ця робота була комфортна, корпус даного інструменту з задньої частини та в районі хвату дуже добре прогумований. Це запобігає ковзанню та випаданню шурупокруту у вас із рук під час тривалої роботи. Друзі, ще одним важливим моментом, котрий збільшує ресурс шурупокруту та ще й покращує його охолодження, буде наявність металевого корпусу редуктора. У випадку, якщо ви працюєте в важкодоступних та погано освітлених місцях, вам знадобиться підсвітка робочої зони. В даному шурупокруті вона має три режими з поступовим збільшенням яскравості. А для зручного транспортування інструменту під час роботи передбачене поясне кріплення, тобто кліпса. Для того, щоб ви могли носити витратні матеріали завжди з собою, передбачене магнітне кріплення, відповідно під біти чи під шурупи. Так як наш шуруповерт має досить високий крутний момент дев'яносто п'ять ньютони на метр, передбачене додаткове руків'я для більш стабільної та якісної роботи. Завдяки цьому руків'ю вам буде зручно тримати шурупокрут обома руками. Окрім того, дане руків'я провертається на триста шістдесят градусів, тобто підлаштовується під ваші потреби. Друзі, як висновок, маємо дуже потужний та універсальний інструмент з безліччю режимів роботи. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, звертайтесь до менеджерів сайту dewalt tools крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Особисто я дуже подякував вам за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!